Попередити корупцію просто. Вранці, коли сім'я Принциповичів снідала, мама оголосила про свої плани.
Любі, наш Богданчик вже дорослий і може ходити до дитсадку, тому я влаштовуюсь на роботу.
Круто, мамо! Я тобою пишаюсь. Молодчина, Люба, я тобі з усім допоможу. Знайдемо Богданчику найкращий дитсадок.
У дитсадочку було так класно. Богданчику, підеш до дитсадка? А.
Після сніданку мама з татом взяли Богданчика і вирушили до найближчого дитсадка поговорити з адміністрацією.
Вітаю! Наш Богданчик мріє записатися до вашого дитсадочка.
Дуже-дуже мріє. Так, Богданчику?
Так. Вітаю вас. Та однієї мрії недостатньо. Чому? Бо в нашій області багато переселенців, і у дитсадках немає вільних місць на роки вперед. І що ж нам робити? Хм, є один варіант.
За п'ять тисяч гривень директорка дитсадку пообіцяла знайти місце для Богданчика. На сімейній нараді батьки звернулися по допомогу до старшого сина Тимофія, студента юрфаку.
Дивний підхід до вирішення проблеми, адже дитсадок у місті не один.
Ти правий, не один.
Для реєстрації у дошкільний заклад вже давно не треба вмовляти його керівника. Достатньо зареєструватися в електронній черзі та моніторити, як вона рухається. Повідомлення про зарахування надійде автоматично, і потім, протягом десяти днів, треба прийти до відділу освіти з документами.
Місце для Богданчика знайшлося за три тижні і зовсім неподалік. Тепер він щодня ходить до дитячого садочка, а мама влаштувалася на омріяну роботу.
До речі, дії директорки, яка замість пояснення про електронну чергу вимагала хабар, підпадають під триста шістдесят восьму статтю Кримінального кодексу України «Вимагання неправомірної вигоди».
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.